У Вінниці відкрили інсталяцію «Хрест миру». В її основі образ розп'ятого на хресті Спасителя, зібраний з 20 тисяч уламків ворожих снарядів. Автор роботи – американський художник з козацьким корінням Сергій Мельников. Зварювання виконав одесит Віктор Бельчик. Усі елементи інсталяції символічні. Хрест митці створили із труб, які були демонтовані зі зруйнованих ворогом будинків в Одесі та Харкові. У підніжжі скульптури протитанковий їжак, рейки для якого взяли з харківського зруйнованого депо, а виготовлені вони були ще задовго до війни у Азовсталі. Поруч три гільзи, які за задумом автора символізують сходинки до Голгофи, пам'ять про зруйновані міста України. А на нижній сходинці снаряд, з якого виринає кришталева троянда, як символ крихкості людського життя. Над створенням композиції митці працювали протягом 3,5 місяців. Вінниця стала сьомим містом, де презентували Хрест миру.
Саме чому ця робота називається «Хрест миру», всі три закінчення хреста, вони різної форми. Це такий символ об'єднання християнської віри. Просто хотіли показати, як можна з артефактів війни зробити такий символ надії, з того, що несе смерть і руйнування, таку річ, яка зовсім інші почуття в нас викликає.
Після подорожі українськими містами інсталяцію планують представити і в Європі, а згодом виставити на аукціон. Виручені кошти організатори відправлять на будівництво реабілітаційного центру в Албанії для українських дітей, які постраждали внаслідок війни. Побачити інсталяцію та задонатити вінничани можуть на Майдані Небесної Сотні до 14 лютого.